Він забуде.
Так не дивись, розказуй.
Це ти вже кажеш мишкові слова.
Да, бо я забув. Ти ще молодий забувай.
Так хоч мене не знімайте, господи.
Відтоді, що у нас виходить, тепер переноситься на понеділок. Подорожчання вже пішло матеріалів.
Да.
Електроенергія піднялася на 25-30%, так?
Люди, да,
Від того, що людина могла купити, якщо куб стоїв 800 гривень, так?
Більше чогось, так.
Тепер воно буде стоїти 1000. Це зі слов людини, яка мені дзвонила. Сказала, це то
Так що, де голова?
А що ти ксерокопію не зробив?
А де голова? А де ви
Ти ксерокопію зробив?
Я був
А?
Голова сказав, що сесія перенесена на понеділок. Непонятно чому. Депутати були повідомлені, було ж запротокольовано, що 9 числа.
Поліцію треба визивати.
Я не знаю, що робити.
На сайті я бачу.
Бачите, як у нас виходить, що у нас 9 числа, так, голови було терміново скликати сесію вівторок, а вівторок це у нас було яке це у нас п'яте чи шосте?
І от вона мені сказала, що голова і Галя сказали, що вони хочуть виділити гроші. Але депутати не дають. Мене так затіліпало, я минут 5 успокаювався, потім кажу: люди добрі, дивіться, якби
А ну давайте по пам'яті.
Так а коли це було? Коли це було?
П'яте, бо четверте було по понеділок.
Якби ви нам були байдужі, ми б не
П'яте. А тепер дивіться далі. П'яте це одне питання, що буде число кошти
О, Ніна Федорівна.
Ви включіть мозги, кажу, подумайте, що ви слухаєте бред?
по горілцям. Так рішить. Він переніс на п'ятницю.
Вже другий раз переносить.
З п'ятниці на 9 добрий день.
Після виконкома чи до виконкому?
З п'ятниці до 9 числа переносить.
А на виконкомі вона ж посиділа, і ми ж це Галя.
Йолки-палки, це дурачка кажу.
І воно ж це пройшло, Мишик чув? Мишик. І воно ж це пройшло, і вона встала як Після виконкома.
Після виконкома. Да. Я кажу вам,
Самооборона, давай поліцію визивайте.
Трандець.
Ви ж не уповноважені приймати заяви.
Ну, закрито.
Заяву про злочин.
Це керівник громадського формування.
От ви зверніть увагу, як злітаються всі депутати, так голови не
Я не пойму, так хто тут так бідний депутат?
Добрий день.
Що?
Павло Миколаївич, хоч поліцію, хоч морську піхоту стран НАТО.
Та ну його в баню, поломана вся машина, ти капець.
Поворот
Бабла в неї стільки кидають, труба.
Та ти що, нахер вона здалася, а бензина?
Коли повертаєш, то треба.
Ну, вона на газу, ну все равно.
На газу що?
Чуєш чи ні, Вася, треба було ще руку виставити. Ти бачиш, тебе хотіли випередити.
Добрий день, шановне панство.
Обогнати, а випередити.
А чому ми це тут колядуємо?
Він хотів перескочити.
Добрий день, пане водитель.
Він каже, наверное,
А хто у вас? Лох, лох вес.
По одеському фермеру у нас Калінченко.
Одеський лох вес.
Ты вопросы по существу. Привет, Оля. Ты вопросы по существу задавай.
Ментов визиваю.
Поліцію.
Не пускають до хати.
Так закрито все.
Так може він там такого привів?
Так кого він привів? Кроме Галі, кого він може привезти?
Цей, а з...
Ні.
До 3. До 3. Ну да, п'ятниця. Никого.
У 3:05 вже було опечатано все.
На сьогодні п'ятниця, короткий день.
Є ключі? Відкриваю. Є?
А давай позвони этому уборщиці, вона сюди відкриває.
А воно там опечатано вроді би. Усередині.
Давай куцю позвонимо. Скажемо, на сайті там 9 числа.
Дзвони.
А, сільський голова, да. Ну, хорошо.
Що, од вас трубочку бере?
Я скажу, да. Хорошо, добре, вибачте, що потурбувала. Добре, дякую, до побачення. Сільський голова збирає в понеділок.
А те, що рішення сесії було на 9 число, йому по барабану. Так, кворум є.
А в селі? Перше за вас. Зараз я вам кожному по мастерку.
Куда бумажечку мою есть, да?
Поэтому не командувати будете, а будете работать.
В машине. Чем больше, тем лучше. Чи тобі надо? Могу отдать.
Хто дивилися?
Кворум есть, голови нету.
Дивилися, що
Куда?
Хто буде? Ти будеш?
Зачем гроші переводить зря?
Здравствуйте.
Присаджуйтесь.
Да, у нас сьогодні сесія нашої ради. Їхала, ми зараз покличемо. Що ми там маємо право написати?
Було рішення сесії.
Було рішення сесії, да.
Проведення сьогодні сесії.
Що сьогодні проводиться в нас сесія. Там було питання, ну якби перелік питань. І одне з них було, що сьогодні проводиться сесія. Ми 12.08 голосували.
Але голова не явився на сесію, і сільська рада закрита.
Да, і сільраду. Немає, так.
Немає.
Що ми маємо? Чи ви? Заяви, да, ну може одну
Ми хочемо написати заяву про злочин. Відразу. Не пояснення ніякі, не заяву звичайну, а заяву про злочин.
Порушення статті 351.
Бланки вставайте, якщо у вас.
Я вас на бланках вже буду приймати. Можу вам дати чистий листок, ви будете.
Ні, у вас є заява про злочин? Це у вас, я бачу, протокол якийсь.
Протокол прийняття заяви про вчинене кримінальне правопорушення.
Це протокол, а заява це ж не протокол, правильно? Ми хочемо написати заяву про злочин.
Згідно Кримінально-процесуального кодексу, у мене ось такі.
Згідно Кримінально-процесуального кодексу є тільки поняття заява про злочин. Якщо ви вбачаєте самі особисто, що це злочин, то тоді протокол. Якщо ви не вбачаєте, то будуть писати заяву про злочин. Два варіанти.
У мене ось такі бланки, які в мене є, на таких я буду.
Це ви будете їхати що робити, да? Магазин?
Ну, нам по дорозі.
Ви будете, так?
Да, у мене бус.
Хорошо, я тоді пішла в машину, ми поїдемо за вами просто.
Ось бус білий оцей.
Хорошо, я бачила, з якого ви виходили. Добре?
<laughs> Це рядом по дорозі.
Хорошо, ми за вами.
Добре.
Хто далі?
Пиши.
Ну так. Коли будеш?
Та ні, все вже.
Заява про злочин написана.
Дзвоню з другого телефона, він трубки не бере.
Додому будеш їхати, чи ще будеш Додому.
То він раніше, я йому дзвонив, то він раніше перезванював, коротше, це трубки.
Каже.
У нас тут нема.
Я на цьому
Надо за поплюження національних символів ще написати.
Все, один раз.
Зав'язано, на що зав'язали?
Ти що ще б два рази писати?
Я на дев'ятий його цепляв. Я не знаю, чи це той, чи ні.
Я ще
Надо зверху хватає ще до красно-чорного. Де цей?
Ви підписалися?
Як його?
Ти ще не підписався.
Саш, кажу, на штоки ще є для красно-чорного. Чуєш місто?
Що за з прапором?
<laughs> Оце ж ви не бачите. За поплюження національних символів ще треба забабахати йому.
Тут є керівник, хай.
Ні, то спеціально для красно-чорного місця оставили. Ага. Так само, як День Незалежності він проводив.
Газонокосілка в них десь не шукає.
Сашко, коли повісиш красно-чорний? Якраз місце є.
У мене є з собою правого сектора, я можу повісити.
Давай, так місце ж є, дивись. Спеціально.
Так вже біжаться будуть.
Чого? А що? Що значить обіжатися будуть?
Звісно, не віжаться таке.
Ну а що це? Це нормально? Це прапор. На сільській раді. Труба,
Голова кожен день їде. Так там ще зав'язано.
Ну, так зав'язано.
Я знаю.
Хто ще?
Позавчора или вчора він ще матерявся.
Як?
Ну, я чув, це
Сколько?
16.
У нас немає. Кого немає?
Та багато кого немає.
16. Есть кворум, есть что. Був. Би. Все?